Привіт, малятка! Запрошую вас сьогодні у нашу творчу студію. Сьогодні ми з вами будемо створювати гарні осінні листочки, ті, які ми бачимо щодня на вулиці, із берізки, із клена. Сьогодні ми їх створимо власноруч. Нехай ваші матусі намалюють вам на кольоровому картоні фломастером зображення листочка. Ось у мене клен та берізка. А зараз, дітки, нам потрібно листочок берізки та клена намастити гарненько клеєм. Обведемо спочатку за контуром та ніби зафарбуємо, але клеєм. Ось так. Не виходячи за контури. Ось так. Листочки я вже клеєм намастила, а зараз, дітки, ось в мене в лоточку манна крупа. Нею потрібно посипати листочки, не виходячи за контури. Ось так, ось так. Листочки я посипала манною крупою, а тепер треба зачекати, нехай висохнуть, та розфарбуємо їх фарбами осені. Коли листочки трішки підсохнуть, нехай ваші матусі вам допоможуть струсити зайву манну крупу, щоб листочки були ціленькі та гарні. Які ж кольори візьмемо для наших листочків? Так, малята, візьмемо жовтий, помаранчевий, трішки червоного і зовсім трішечки зеленого, щоб листочки були гарні і схожі на справжні. Ну що, листочки підсохли, пробуємо зафарбовувати. Ось корінчик я зроблю жовтенький. По краях нехай буде жовтий наш листочок. А далі візьму інший колір. Ось, наприклад, помаранчевий. Подивіться, який стає гарний листочок. Ось так зафарбовуємо все-все-все. Аж поки не закінчимо зафарбовувати листочок. Ось так гарно у мене виходить. Ще трішки червоного кольору не вистачає. З ним листочок стає схожий на справжній, осінній, той, який ви бачите на стежиночках, на доріжках, на деревах та кущиках. Спробуйте й ви, малятка.
Мої листочки, діточки, готові. Кленовий, той, що схожий на гусячу лапку, і березовий, той, що схожий на крапельку чи сердечко. Подивіться, які вони гарні та незвичайні. Коли висохне фарба, доторкніться до них. Відчуйте, які вони на дотик. Це манна крупа їх такими зробила. До побачення, малятка! Бажаю вам творчості та гарних осінніх листочків.